Ну що, шановні, доброго ранку всім, хто з нами. Нагадаємо, що триває ранкове еспресо. Як ви бачите, у нашій студії з'явилися гостя. Це гурт «Kryhitka», солістка гурту Саша Кольцова. Доброго тобі ранку.
Або ж Каша Сальцова.
Так.
А в чому прикол? <laughs> Саша, да.
Хороше питання. Просто зміна імені це навіть не я придумала представляти літери, тож я давно користуюсь цим ім'ям як творчим псевдонімом.
Ну, по великому рахунку від перестановки цифр, як ми в школі вчили, потім, ну, суть сама не змінюється, правильно?
Ну, головне відчувати, що це твоє.
Так.
Якщо ти відчуваєш, так і користуєшся.
Я вже звикла.
От ми, ні, ну більшість, напевно, звикла до іншого, що це все ж таки гурт «Kryhitka Цахет». Сьогодні ми тебе представляємо як «Kryhitka», тобто щось кардинально змінилося в самому гурті, так?
Ну, власне, 2007 року Крихітки Цахес не існує, да.
Так.
І існує гурт «Kryhitka».
Тобто повністю змінився тоді склад з того часу.
Ну, з того часу залишилась лише я і барабанщик.
Ну, взагалі, навіть за цей рік скільки?
Ну і музика.
Двічі змінювався склад?
Так, у нас у минулої осені наш постійний гітарист переїхав до Німеччини, і басист вирішив зайнятися іншими справами, тож у мене тепер два нових музиканти, з якими ми співпрацюємо.
А це що, хтось наврочив, що ви так часто змінюєте склад?
Ні, просто коли тобі роблять хорошу пропозицію з Гамбургу щодо роботи, ти туди переїжджаєш і так зробив наш гітарист.
Та я бачу, що ти зібралася до Гамбургу, он торбу принесла. Чи це для чого?
В Гамбург переїхав Коля, а торби ми продовжуємо випускати, це нова лінійка.
Ага.
Ми продовжуємо випускати екологічні сумки, да, і запрошуємо, закликаємо українців ними користуватися, не купувати пакети зайві
Можна? Клас. Отакі.
До речі, це не просто ми
на касі.
Мені пасує?
вихваляємося такими от екологічними сумками, це приз.
Так, непогано, але вона така casual.
Але про це трошки пізніше. До речі, ми випускаємо. Тобто більше сьогодні в пріоритеті все ж таки творчість чи бізнес безпосередньо?
Я думаю, одне одному не заважає, будь-яка там зірка з західних, яку ви знаєте, так чи інакше має якусь лінію косметики або лінію одягу, тому чому би не мати лінію музичних сумок.
А можна сказати, що це лише початок? Є щось там в перспективі, якісь нові ідеї?
Я думаю, про перспективи ніхто не розповідає, <laughs> але ну, тому що це відволікає енергію від справи, мені здається, і анонсування заздалегідь.
Чому?
Ну, у нас в Україні просто не так популярно серед зірок випускати щось своє, окрім музики, тож я би зосередилась на музиці в першу чергу.
Ну правильно, в принципі, краще випускати сумки, аніж диски, тому що диски сьогодні ніхто не купує, качають з інтернету, а сумки купують, так?
Так, саме так.
І, до речі, я вже зазначив, що це є частково це є приз на запитання від нашої гості, але про це пізніше. Що за концерт має бути, врешті-решт?
А в п'ятницю ми зіграємо вперше майже за рік сольну програму в Києві повним складом. У нас був електротур Україною, 14 місць, коли на сцені були лише двоє, я і гітарист, і у нас всякі були електронні штуки. Ми вже награлися, власне, електронікою, випускаємо електросингл і ставимо таку гарну крапку у вигляді концерту. Там, можливо, буде пару електрономерів, а все решта ми повертаємося до живого звучання і презентуємо київському слухачу наших нових музикантів.
Угу.
Тож,
Це якого числа буде?
А потім за рік знову зміниться склад, так, і знову ви розпочнете грати, наприклад, ту ж електронну музику.
п'ятницю. Якщо можна десь щось дерев'яне постукати, щоб склад більше не змінювався, тому що ні-ні-ні, це ж професійне
По голові можеш постукати. У мене там латка.
остаткування. Чесно кажучи, ми тільки почали робити зараз, зігруватися нові пісні, тож це дуже важливо, щоб склад залишався незмінним протягом року.
Ні, але це ж взагалі класно щось своє додавати, кожного разу щось змінювати, щось привносити.
Так, але коли музиканти починають нові вчити старі пісні, я розумію, що я вже співаю їх п'ятий рік, і мені, чесно кажучи, набридло вчити там програму альбому «Рецепт», наприклад, 2009 року, то ми б зосередилися на новому.
Угу. У мене є ще одне запитання, але перед тим запитання від тебе, будь ласка, от до глядачів звернись і постав своє запитання конкурсне.
Ну, тобто, нагадаю, що ми розігруємо квиточки на твій концерт 21 червня.
Так, ну, якщо ви хочете потрапити на наш концерт у цю п'ятницю, то чекаю від вас правильної відповіді на запитання, скільки учасників у гурті «Kryhitka» було за останній рік, з 2009 року по 2013.
Скільки загалом з тими, хто змінився, тобто...
Скільки взагалі людей грало в нашій музичній групі?
Ну, а ви пам'ятаєте самі, <laughs> скільки їх було?
Так.
Отже, умова ще раз, якщо ви не запам'ятали, на нашому сайті, на сайті телеканалу Тоніс, призи у нас, як ви вже зрозуміли, ця сумочка, еко-сумка і два квитки на концерт гості.
А я, до речі, думала, що запитання буде, як називався альбом 2009 року. Це, до речі, на вашій сторінці у Фейсбуці, да?
Я щойно сказала, здається,
В
От.
пробовтала, тому
мене є запитання, яке я хотів би поставити. От перед ефіром ми з тобою говорили про те, от така фраза пролунала, що ми справжня команда, справжній гурт, який працює винятково на касу. Але на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, артисти зазвичай працюють не на касу, а за гонорар конкретний, або під спонсора, або під якусь благодійну акцію. Невже так багато концертів на касу, що ви за рахунок цього виживаєте? Чи живете?
мені так подобається, ну, живете, да, живете.
Да, живете.
Насправді у нас у кожного є професія, я час від часу також не стидаюсь робити якусь творчу роботу, якою займаюся, я придумую рекламу, і все ще залюбки цим займаюся, мені подобається працювати головою. Мені здається, що корпоративи – це прекрасно, вони у нас також трапляються, ми також граємо на якихось святах і там на великих майданчиках. Нещодавно брали участь в фестивалі «Рок Січ», і цього літа поїдемо ще на два фестивалі «Хортмісія» та «Захід». І ну, мені здається, що справжній артист має розуміти, скільки на нього готові люди придбати квиток і заплатити, щоб його почути. Тож артист, який не дає касових концертів, не артист.
Ну, ви за кордон намагалися якось свою творчість популяризувати?
Україномовна Україномовна музика за кордоном має цінність для західного розбавленого слухача, тільки якщо це етно.
В Україні?
Тож я дуже рада за Даху Браху, яка нарешті цього року представляє Україну на фестивалі Роскілд в Данії. А наша музика — це просто інді-поп-рок, і такої музики багато в Європі, тож конкурувати з англомовним колективом, з українським продакшеном не дуже реалістично.
Угу. Ну, а ви вже на тому рівні, от як ви для себе вважаєте, щоб, наприклад, брати участь у якомусь там, ну, рок-заході, там, де буде багато людей, буде багато публіки, можливо, якась там реклама, підтримка, піар буде, але безкоштовно. Ну, тобто, чи це вже не цікаво?
Взагалі грати, я не розумію, чому ми маємо грати безкоштовно, це ж наша робота. Наші інструменти коштують, наші репетиції кожна коштує, мій мейкап коштує, мої сукні коштують.
Угу.
Ну, це такий міф, що артисти мають грати чомусь безкоштовно.
Як зауважив в одному з інтерв'ю український один шоумен, сказав, що при всіх президентах українських ми жодного разу не працювали безкоштовно.
Ми працюємо.
Чому маємо це робити? Тому що це ж наша робота.
Ну, да, правильно.
Але вони не випускають сумки.
<laughs> Ну що, ми тобі бажаємо успіху, так?
Дякую.
Гарного тобі концерту.
Приходьте, якщо буде час.
Дякуємо.
Да, якщо вдасться, обов'язково завітаємо, так?
Так.
Ну, а продовжить слово хто?
Ангеліна Маняк, прогноз погоди.
<laughs>